У Луцьку 5 квітня відбувся допрем'єрний показ першого українського історичного мюзиклу «МУР. Ти Романтика в кіно». Це частина всеукраїнського промотуру дев'ятьма містами України, розповів Суспільному режисер та сценарист Олександр Хоменко. Подивитися стрічку прийшла Марія Андрущук.
Була на виставах, на першій виставі в Луцьку, потім на другу виставу також була. До вистави знала те, що в школі розповідали. В принципі, майже нічого. Вже після вистави, коли хлопців це все висвітлюють, звісно, більше і хочеться дізнаватися. Історія Хвильового – це всіх, я думаю, вражає. Знову ж таки, Вишня, Сосюра. Всі їхні історії дуже, дуже важкі, дуже болючі. Особливо, коли дивишся оце зараз на їхню історію і все, що робиться в нас навколо. І дивишся, як воно все повторюється. Дуже подобається актор Олександр Хоменко, який грає Хвильового. Також дуже симпатизує актор Олександр Заїка.
«МУР. Ти Романтика в кіно» – це зафільмований театральний спектакль про життя письменників розстріляного відродження, каже режисер-постановник Олександр Хоменко.
Ця вистава не про те, як вбили інтелігенцію, а про те, як вона жила, як вона спілкувалася, як вона намагалася існувати попри все. Я граю Миколу Хвильового у виставі, але я є автором сценарію «Ти романтики», я режисером-постановником «Ти романтики», і, в принципі, я не планував ні грати, але мої колеги по цеху на репетиціях казали, що коли ми шукали актора на роль Хвильового, сказали, що типу, тебе сприймають як такого, ну, типу, лідера у нас, ну, бо ти командуєш процесом. Чи не буде прикольно перенести цю динаміку і хімію, типу, на персонажа?
Зі слів режисера, над кіноверсією працювали півроку. На фільм-спектакль витратили орієнтовно 5 мільйонів гривень.
Жанр special, англійською special перекладається як особливий. Це компіляція 5-6 різних показів, ну, в одній локації, але з певними додатковими деталями для зйомки. Більш за те, два покази було без глядачів, і кінооператор ходив по сцені. Тобто це те, що ніколи людина під час перегляду вистави не отримує. Це все дуже складний кльовий процес для збереження нашої театральної культури. І це буде перший раз в українській історії. Зйомки тривали 4 доби. Не зйомка була найскладніша, а постпродакшн. Величезна робота зі звуком, з кольором. Якщо ми зняли виставу в липні, то закінчили постпродакшн 10 днів назад. На сцені 12 артистів балету дуже крутих. І персонажі будинку слова, письменники, режисери, актори Микола Хвильовий, Михайло Семенко, Тичина, навіть два Павла Тичини у виставі, Лесь Курбас, Яловий, Володимир Сосюра.
Людмила Завалій каже, бачила театральну постановку, нині з усією родиною прийшла подивитися її у новому форматі.
Дуже вразила ідея та, що насправді це, ну, всі критикують сталінські репресії, згадують прізвище тільки Сталіна. А насправді моя особиста думка, що були створені такі умови, що люди, прості люди самі себе, своїх друзів, своїх родичів піддавали цим тортурам, репресіям, що було просто схиблене таке суспільство, де кожна людина вибирала між добром і злом і чомусь вибирала частіше зло, ніж добро. І тому саме от в виставі показано доля одного з головних героїв, який вибрав сторону зла і вчиняв так не по своїй совісті.
Я вважаю, що це дуже сильно зацікавлює молодь, адже ми звикли бачити, читати, пізнавати історію з книжок, з цих, і це дуже сильно монотонно і дуже сильно заїдло. А бачити історію саме в такому інтерпретуванні — це дуже сильно цікаво. Мені найбільш подобається з розстріляного відродження Курбас. У мене немає можливості побачити його якісь постановки чи ще щось, але я дуже сильно цікавилася його біографією, і мені подобається, як він відстоював свою думку.
Цікавлюся українською культурою давно. Мені сам по собі виконавець МУР дуже подобається, багато його пісень знаю. І просто цікаво просто дізнатися щось, можливо, нове про культуру, про саме відродження.
Зі слів Олександра Хоменка, в український прокат мюзикл «МУР. Ти Романтика в кіно» виходить 10 квітня. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.